Дійти до думки, що життя не має сенсу, досить просто. До подібних висновків дійшло як багато філософів, так і пересічних людей. Ідея про відсутність сенсу в житті здається навіть логічною. Іноді вона виявляє себе як глибинне дезадаптивне переконання, з якого виростають негативні автоматичні думки. Часто така позиція в емоційно-чуттєвому плані супроводжується зневірою, розчаруванням та безнадією. До висновку щодо безглуздості життя можуть штовхати як світоглядні уявлення, так і філософський пошук кінцевої істини, а крім того, особисті труднощі та переживання, депресивні стани та особливості сприйняття, що виражаються високою вразливістю. Питання в тому, чому думати про безглуздість життя та почуватися від цього погано так просто. Припускаю, що такий стан пов'язаний з тим, що він разюче відрізняється від звичайного сприйняття людини, коли вона має певні цілі та прагнення, коли бачить перспективу майбутнього. В якийсь момент те, що дає їй відчуття стабільності, впевненості та оптимістичної надії, розсипається, і людина, наче вражена струмом, опиняється в заціпенінні. Що тоді в неї залишається? Згарище мрій та відчуття обману, а разом з тим недовіра до життя. Як? Це все лише ілюзія? Промовляє розчарований. Такі міркування досить зрозумілі та, напевно, трапляються в житті кожної людини в певні періоди життя. В них більше важить навіть не їхня логічність та раціональна виправданість, а те, як людина їх проживає, як вони впливають на її відчуття життя, які внутрішні порохи викликають та які психологічні стани супроводжують її в цій ситуації, а також те, яким чином це відображається у поведінці. Очевидно, що перебуваючи в пригніченому стані, людина не може активно взаємодіяти з світом та отримувати задоволення. Що є причиною такого стану? Думки, які демотивують та викликають негативні внутрішні враження та переживання. Пригнічена людина міркує: якщо все безглузде, то навіщо взагалі щось робити? Тож вона залишається бездіяльною. А це тільки погіршує її стан і провокує низку песимістичних думок про себе, світ та власне майбутнє.
Філософ-стоїк Епіктет вдало зауважував: людей не турбують речі, а погляди, що вони створюють собі про речі. Тому, коли нам щось перешкоджає, нас турбує або журить, ніколи не приписуємо цього іншим, тільки нам самим, тобто нашим власним поглядам. Із цього слідує, що інтерпретація подій та наші уявлення про світ і себе є первинною в їх сприйнятті. Ми не сприймаємо події та факти безпосередньо, а пропускаємо їх через фільтр власних переконань та вірувань. Іншими словами, не факти викликають в нас емоційні реакції, а наша інтерпретація. Тут важить навіть не істинність цих поглядів та їхня відповідність реальності, а саме те, яким чином вони впливають на нас, які емоційні, фізіологічні та поведінкові реакції викликають. Тепер повернімося до думки, яка твердить, що життя безглузде. Розглянемо її з раціональної точки зору. Передусім запитаємо себе, чи існує універсальний сенс життя? Досить швидко ми прийдемо до усвідомлення, що немає такого узагальненого та для всіх однаково підхожого сенсу. Це підтверджує наш особистий досвід. Запитавши своїх друзів та знайомих про сенс життя, ми побачимо, що вони дадуть різноманітні відповіді на те саме запитання. Із цього ми можемо вивести, що не існує абсолютного сенсу життя. Однак, чи буде це означати, що життя безглузде? З однієї сторони так, якщо не існує певного критерія, ані мети чи цілі життя, до якої варто прагнути, то в такому разі життя справді виглядає безцільним у своїй суті. З іншої сторони, такий стан дає людині можливість проживати своє життя вільно, без примусу, а отже без тоталітарного пригнічення єдиною метою. Проілюструвати це можна наступним чином. Уявіть світ, в якому вже з народження визначений ваш життєвий шлях, що ви маєте робити та до чого прагнути. Існує одна мета, і усе ваше життя підпорядковане їй та визначається нею. Ви живете для втілення цієї мети, сенс вашого життя в її досягненні або прагненні до неї.
Як на мене, такий світ радше схожий на антиутопію, ніж на справжнє життя. Це би було схоже на механістичне існування. Слушне запитання, яке виникає з цього, звучить он як. Що є насправді абсурдом? Світ без свободи з єдиною метою? Чи світ без єдиної мети, але з вільною волею? Якщо б існував єдиний універсальний сенс, то в такому становищі людина б втрачала свою свободу і була би схожа на запрограмовану машину, що має певну ціль та зобов'язана її виконати. Якщо б у цьому стані вона могла б вільно міркувати, то відчула б себе у пастці, позбавленою будь-яких можливостей впливати на своє життя. Таким чином, абсурд, який може пригнічувати одних людей, за іншого сприйняття та переконань виявляється позитивним явищем, оскільки звільняє людину та робить її вільною в своїх проявах. Іншими словами, абсурд є вихідною точкою свободи та тим, що надає потенційну можливість для існування особистого сенсу життя. Цей сенс не буде абсолютним, а буде суб'єктивним та відображатиме внутрішні переконання та цінності людини. Розглядаючи це питання з такого ракурсу, абсурд перестає бути тягарем, а є необхідною умовою для існування свободи. І з цим усвідомленням він перестає гнітити, оскільки виступає великим визволителем. По суті, тут абсурд є перехідним етапом для творчого самовираження і взагалі робить його можливим. Якщо застосувати техніку когнітивно-поведінкової терапії для перевірки думки «життя не має сенсу», то нам потрібно розглянути її у двох перспективах. Чи правдива ця думка та чи корисна вона? На основі нашої відповіді ми зможемо оцінити її функціональність і за потреби змінити. Чи правдиве це твердження? Як ми переконалися з філософської точки зору, його можна виправдати та обґрунтувати. Однак, продовживши аналіз, ми запитаємо, до яких наслідків веде подібна думка. Перший – негативний, веде до розчарування та знесилення. По поведінці виражається пасивністю, а в емоційній сфері відчуттям порожнечі та марності. Другий – позитивний, розкриває потенціал свободи. Це означає, що життя звільняється від догматичних уявлень для особистих інтерпретацій та сенсів. Це дає можливість діяти вільно.
Усвідомлення того, що ми перебуваємо у просторі співбуття, де в нікого немає остаточних відповідей, може навіть заспокоювати, оскільки ми розуміємо, що живучи, всі ми по суті вчимося жити та є учнями досвіду. Друге питання – чи корисна нам думка про те, що життя не має сенсу? Якщо вона веде до першої світоглядної позиції, то звісно ні, оскільки виступає як дезадаптивне переконання. У другому випадку, навпаки, є адаптивним переконанням, оскільки зосереджується на відповідальності людини перед собою за сенси свого життя та концентрується на тих потенційних ресурсах, що у неї вже є, для того, аби жити наповнено та відповідно до своїх цінностей. Тепер, проаналізувавши цю початкову думку, ми можемо замінити її на альтернативну. Замість думки «життя не має сенсу» ми використовуємо більш однозначне та функціональне переконання «я сам створюю сенс свого життя». Це повертає нам контроль над власним життям та дає можливість проявляти себе активно у світі. Оскільки я відповідальний за сенс свого життя, то лише через дію можу його утверджувати та розгортати. Бо насправді не світ відповідальний за наявність сенсу у моєму житті, а я сам.